So,
Отже, давайте почнемо з відповіді на кілька запитань, які ви потенційно можете мати.
let's start by answering a few questions you guys had
Одним із ваших запитань може бути те, як ми познайомимо людей з усвідомленістю, які можуть ставитись до цього скептично.
So one of your questions was, how do we introduce mindfulness to people who might be skeptical about it? I think so. Many of these mindfulness exercises we're doing they only take a few minutes.
Я думаю так, що багато вправ на уважність, усвідомленість, які ви виконували, чи могли ви лише взяти кілька хвилин.
If someone is skeptical, I would suggest that maybe you try and have them do an exercise like deep breathing just for a minute or two.
Ви можете взяти лише кілька хвилин, якщо хтось налаштований скептично, і запропонувати спробувати попросити їх виконувати вправу на кшталт глибокого дихання лише на хвилину-дві.
I think the question you need to ask yourself is, how can I show them what mindfulness is while letting them experience some of the benefits?
Думаю, це може допомогти, і вам потрібно поставити собі запитання, як я можу показати їм, що таке усвідомленість, дозволяючи їм відчути деякі переваги. Тому одна з вправ, яку ми розглядали минулої сесії, це була вправа фізіологічна, така з зітханням.
So like one of the exercises we went over last time was the physiological sigh. And in the video, we, or <clears throat>
А у відео ми з вами також,
forget what I just said.
я забув, що я щойно казав, ми з вами також виконували вправи, лише три з них, які можуть допомогти знизити рівень стресу.
So even doing three of those can help with your stress levels.
І я раджу вам спробувати виконати цю вправу з другом або колегою та подивитись, чи помітять вони якісь переваги.
So I would encourage you to try and run through that exercise with a friend or a colleague and see if they notice any benefit.
Тобто просто практикуйте те, що ми з вами практикували, і спробуйте запропонувати просто людині спробувати.
And it will only take a minute. Let's do that now. Let's do 3 of breaths.
Давайте зробимо це зараз, давайте зробимо три таких вдихи, три глибоких вдихи, це вдих через ніс, а потім три коротких видихи через ніс.
Just as a reminder, is a inhale through the nose, and a short inhale through the nose, and a long exhale.
І ще один довгий вдих.
So
Тож, давайте. Ще два рази, щоб ви могли зробити це з другом.
4 times. So you can do that with a friend, and it takes just a minute.
І це займе всього хвилину. Якщо деякі люди насправді не знають, що таке усвідомленість, то є інформація на цьому слайді про те, що деякі речі, які стосуються усвідомленості, вони можуть бути для вас корисними, такі, так?
If some people don't really know what mindfulness means, these are, on this slide, are some things that mindfulness is all about. Natalia, do you want to just go through that quickly? All right, we're going to do a tiny bit of review, and then we're going to move on to do some breathing exercises.
Отже, давайте з вами пригадаємо, також зробимо маленький огляд, і перш ніж ми перейдемо до конкретних дихальних вправ, з вами дещо пригадаємо. Отже, ми використовуємо наступну формулу для створення усвідомленої музики, яка є, а потім ви можете просто прочитати те, що ми з вами вже проговорювали.
We use the following formula to create mindful music, which is, and then you can just read what we wrote on there.
І також нагадую вам про наші якорі, це те, на що ми звертаємо увагу.
And we create a state of mindfulness by directing our attention to an anchor through meditation.
Ми створюємо стан усвідомленості, спрямовуючи нашу увагу на якір через медитацію. Наші якорі можуть включати щось на зразок дихання або наші кроки, але ми створюємо якір із музики, також вчимось робити це.
Our anchors can include something like the breath or our footsteps, but we're creating an anchor out of music. So you focus on the music, and then whenever your mind wanders, you just bring your focus back to the music.
Тож ви зосереджуєтесь на музиці, а потім, коли ваш мозок блукає, ви просто повертаєте свою увагу на музику, і це дуже природно.
And it's Very natural for your mind to wander many, many times during the process.
щоб ваш розум блукав багато-багато разів під час цього процесу. Це абсолютно нормально.
And I
І я також слухав подкаст з кимось, хто мав тисячі годин медитації.
was listening to a podcast with someone who had thousands of hours of meditation time.
І він був одним із тих, хто був такий, знаєте, світовий експерт з медитації.
He's one of the world experts on meditation.
Ведучий подкасту запитав його: а як довго ви можете завадити своєму розуму думати про щось і блукати?
The host of the podcast asked him, how long can he prevent his mind from wandering? And he said about 7 seconds.
І він сказав про 7 секунд. Тобто навіть якщо ви тренуєтесь тисячі годин медитації, ваші думки все одно будуть йти.
Even when you practice for thousands of hours, your thoughts are still going to wander, and that's totally natural.
Це нормально, це природній процес. Уважність важлива, тому що ми можемо допомогти собі вийти з цієї петлі негативного мислення легше.
Mindfulness is important because we can help ourselves get out of that loop of negative thinking more easily.
Є також дослідження, яке показує, що ми щасливіші, коли наш розум у теперішньому моменті.
There's also research that shows that we're happier when our mind is in the present moment.
Коли ми минулої сесії з вами говорили про те, як наспівування та спів та мурликання стимулюють блукаючий нерв, а це найдовший нерв, нагадую вам, у нашому тілі.
Last time we talked about how humming and singing stimulates the vagus nerve. And this is the longest nerve in the body, and it connects to key organs involved in the stress and relaxation response.
Він з'єднується з ключовими органами, які беруть участь у реакціях на стрес і розслабленні. Ми також з вами можемо запускати блукаючий нерв, виконуючи деякі дихальні вправи.
We can also trigger the vagus nerve by doing breath work.
Є насправді багато досліджень, які вивчають переваги дихальних вправ.
There are many studies investigating the benefits of breath work.
І ці дослідження показують нам, що робота з диханням може впливати на кров'яний тиск і частоту серцевих скорочень, а також може зменшити стрес і покращити сон.
These studies show that breath work can impact your blood pressure and heart rate, and they can reduce stress and improve sleep.
І одна з найдивовижніших речей в роботі з диханням полягає в тому, що ми завжди маємо до неї доступ.
One of the most amazing things about breath work is that we always have access to it.
Адже дихання – це зовсім природно.
We don't always have time to, pick up a guitar and play a nice melody or take a nap to de-stress.
Ми завжди маємо час, щоб подихати, ми знаємо, для нас може бути складно взяти гітару, щоб зіграти якусь мелодію чи подрімати, щоб зняти стрес, але дихання – це те, до чого в нас завжди, абсолютно завжди є доступ, це наша база.
We always have access to our breath. Breathing is also the only part of the autonomic nervous system that we can consciously control.
І також частиною вегетативної нервової, це також є єдиною частиною вегетативної нервової системи, якою ми можемо з вами свідомо керувати.
We're going to talk about the nervous system for a minute.
Отже, ми поговоримо про нервову систему, про вегетативну нервову систему.
The autonomic nervous system is the nervous system, part of the nervous system that controls your automatic functions, like your heart rate and your blood pressure.
Це частина нервової системи, яка, власне, контролює ваші автоматичні функції, наприклад, частоту серцевих скорочень і артеріальний тиск. І я не можу сказати, що хочу, щоб мій кров'яний тиск раптово
I can't say I want my blood pressure to suddenly drop.
впав. Однак ми можемо контролювати своє дихання.
However, we can control our breath. The autonomic nervous system is divided into the sympathetic nervous system and the
Вегетативна нервова система, вона поділяється на симпатичну нервову систему та парасимпатичну.
Nervous system. Natalia, do you want to read
Можна знову ж прочитати те, що є на слайді, в симпатичній та в парасимпатичній нервовій системі, що міститься.
what's in the sympathetic nervous system and what's in the parasympathetic? So why is breathing important?
І також хочу поговорити з вами про те, чому дихання є важливим.
And then Natalia, if you can just read the first bullet.
Те, що можете, в принципі, просто зачитати, довго зупинятись на цьому не будемо, але скажу точно, що переваг є дуже багато. Ці автори називають дихання порталом до системи розуму тіла.
These authors call the breath a portal to the mind-body system.
Ми можемо використати той факт, що мозкові процеси дихання працюють дуже серйозно на нашу користь, про що ми поговоримо.
We can use the fact that the brain processes work very seriously to our advantage. We're going to talk about how the breath can activate the sympathetic nervous system and how the breath can activate the parasympathetic.
Отже, ми поговоримо про те, як дихання може активувати симпатичну нервову систему і як дихання може активувати парасимпатичну нервову систему, щоб симпатична нервова система активувалась, тобто нам потрібно вдихнути довше, щоб симпатична нервова система активувалась.
So the sympathetic nervous system is activated by inhaling longer than you exhale. The sympathetic nervous system inhales are longer the exhalation.
І симпатична нервова система, вона про довший вдих, ніж видих.
And for the parasympathetic nervous system, you activate it by exhaling longer than you inhale.
Для парасимпатичної ж нервової системи навпаки важливий довший видих, тобто ми її активуємо, коли видихаємо довше, ніж вдихаємо.
If you inhale longer, you become stressed.
І якщо ми довше видихаємо, ми можемо відчувати, як розслабляємось, позбавляємось від стресу.
And if you exhale longer, you become relaxed. And if there's one thing I want you to remember from today, it's that.
І є одна річ, яку я хочу, щоб ви запам'ятали з цієї зустрічі, це те, що ми почнемо робити деякі дихальні вправи, і ми будемо поєднувати дихання з музикою.
So we're going to start doing some breathing exercises, and we're going to pair up the breathing with music.
І ви можете почитати знову ж те, що ви бачите зараз перед собою на слайді, і будемо пробувати робити деякі вправи.
And Natalia, if you just want to read through this slide quickly.
А поки що ще раз вам нагадаю, те, що ви робите вправи з диханням, вони можуть бути специфічними, вони можуть вам не підходити, тому, будь ласка, слухайте себе, будь ласка, не робіть цього, коли ви керуєте автомобілем чи плаваєте, коли ви використовуєте небезпечні якісь механізми.
And then also for breath work, please don't do it when you're driving or when you're swimming or when you're using dangerous machinery. And if you feel dizzy or lightheaded, please stop.
І якщо ви відчуваєте запаморочення чи навантаження, будь ласка, зупиніться, щоб
So our first activity is simply deep breathing while listening to music.
не зашкодити собі. І наш перший досвід буде пов'язаний зараз з прослуховуванням музики.
We know that deep breathing relaxes us.
Ми знаємо, що глибоке дихання нас розслабляє, ми знаємо, що прослуховування музики може нас розслабляти.
We know that listening to music can relax us. So we're just going to combine the two.
Тому ми просто збираємось зараз об'єднати ці два в один.
There was a study done at Stanford University,
У Стенфордському університеті було проведено дослідження, яке говорило
and it talked about, it had children inhale like they were smelling a flower, exhale like they were blowing out a candle.
про це, про користь, про дітей. Отже, про дітей, які вдихали, ніби вони нюхають запах квітки, і видихали, ніби задувають свічку, і вони робили це лише 60 секунд.
And they did it for only 60 seconds.
Лише через 60 секунд вони побачили значне зниження стресу.
After just 60 seconds, they saw a significant decrease in This was done in children.
Це було зроблено у дітей, це перевірялось у дітей.
So it
І це було зроблено з дітьми, але я думаю, що це також можна застосовувати і до дорослих, тобто на вас це також має спрацювати.
was done with children, but I think this would also be applicable to adults. Natalia, do you want to say inhale and exhale?
I can. Вдихайте.
Видихайте. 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 І
Was another study that was done over
Отже, проводилось ще одне дослідження, яке проводилось впродовж 28 днів, і люди, які брали участь в цьому дослідженні, вони виконували 5-хвилинну дихальну практику.
over 28 days. People did 5-minute breath. They were divided into four groups, and three of the groups practiced breathing exercises, and one of the groups practiced mindfulness meditation.
Її розділили на 4 групи, і 3 групи практикували дихальні вправи, а одна з груп, вона практикувала медитацію на уважність.
And they found that there was significant reductions in anxiety and negative mood, significant increases in positive.
І вони виявили, що відбулось значне зниження тривоги, і негативний настрій, він значно знизився і підвищився позитивний настрій.
This was true for all four groups.
І це було вірно для всіх 4 груп.
And they found that these benefits they experienced,
І вони виявили, що ці переваги, вони є у всіх цих практиках.
you can the links are over there.
Тобто ви можете, в принципі, прочитати про них зараз на екрані, але ви можете також і зрозуміти для себе, що ці переваги протягом 5-хвилинних практик, вони є для всіх.
They found that they experienced these benefits within 5 minutes of doing the practice. But over the course of 28 days, they experienced more benefits each time they did it.
Виконуючи кожну вправу, ви можете знижувати свій рівень стресу, але протягом 28 днів, виконуючи її, ви можете відчувати ще більше переваг, ніж коли ви її виконуєте тільки один раз.
So in other words, doing these exercises for 5 minutes is good, but doing them for 5 minutes over 28 days is better.
Іншими словами, ці вправи протягом 5 хвилин – це добре, але виконувати їх протягом 5 хвилин протягом 28 днів – це ще краще.
So we're going to talk about these breathing exercises.
Тому зараз ми поговоримо про дві з цих дихальних вправ.
One of them is the physiological sigh, which we did a few minutes ago, and the other is called box breathing.
Одна з них – це фізіологічне зітхання, яке ми з вами можемо зараз зробити. А інша вправа – це дихання в коробці.
So the physiological sigh is a long inhale through the nose, and then a short inhale through the nose, and then a very long exhale through the nose.
Отже, давайте спробуємо з вами фізіологічне зітхання. Це довгий вдих через ніс, а потім короткий видих через ніс, а потім дуже довгий видих через ніс або рот, як завгодно.
Natalia, can you read the Do that like 3 times, inhale, inhale.
Давайте спробуємо це, давайте зробимо це 3 рази, просто вдихаючи, вдихаючи, так що, щоб спробувати, як це взагалі працює.
So this works because second inhale is very important because your lungs are filled with all these small sacs.
Нагадую вам, перший вдих глибокий, другий короткий, і далі 3 – це глибокий видих.
And when you do the second inhale, those sacs reinflate to take in more oxygen.
Давайте спробуємо робити ці видихи, щоб отримати більше кисню, а потім будемо видихати і будемо вивільняти більше вуглекислого газу.
And then when you exhale, you can release more carbon dioxide. Doing even 3 of these can really help reduce stress.
Навіть 3 з них можуть справді допомогти зменшити стрес.
So you don't have to do this with music, but you can.
Вам не потрібно робити це з музикою, але ви можете, тому що ідея полягає в тому, що виконання дихальних вправ воно розслабляє вас, а прослуховування музики воно може також допомогти вам розслабитись.
So the idea is doing breathing exercise relaxes you, and listening to music can relax you. So we're just combining them. So I think you can start this at any age, but it's more
Тому ми рекомендуємо завжди об'єднувати ці вправи, але ви можете спробувати просто щось одне. А ви можете розпочинати робити це в будь-якому віці, але чим більше у вас досвід, чим більше ви пробували практикувати ці дихальні вправи, чим раніше ви почали це робити, тим краще, звісно.
have you experienced, have you tried these breathing practices before? So now we're going to do this breathing exercise over
Тож зараз ми спробуємо з вами виконати цю вправу під вже знайому вам пісню.
So I'm going to play the song and you can do the breathing exercise on your own time. Great.
Будь ласка, дихайте у вільний час.
Вдох. 4, 5, ще 1, 2, 3. Глибокий видох. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Самі в своєму темпі.
So we're going to move on to the next breathing exercise, which is box breathing.
Гаразд, ми переходимо до наступної вправи, а саме коробкового дихання. Тож дихання коробкою – це коли ми вдихаємо на 4 рахунки, затримуємо видох на 4 рахунки, потім видихаємо на 4 рахунки і знову затримуємо дихання на 4 рахунки.
So box breathing, you inhale for 4 counts, you exhale for 4 counts, and then hold for 4 counts. This works because counting to 4 can serve as your anchor if you repetitive.
І це може дуже добре працювати для того, щоб нормалізувати своє дихання і заспокоїтися.
And it also emphasizes deep breathing.
Це можна повторювати кілька разів.
Because you're inhaling and exhaling at the same rate, it will hopefully balance your sympathetic and parasympathetic nervous system.
Це також підкреслює наше глибоке дихання. Загалом дуже корисна вправа, оскільки ви вдихаєте та видихаєте з однаковою швидкістю.
Natalia, do you want to lead them through doing this?
Це допомагає збалансувати вашу симпатичну та парасимпатичну нервову систему.
You were going to that. All right, so now we're going to
Отже, спробуємо зараз подихати, спробуємо зараз порахувати.
take that and sync it up to the beat that we set.
Наталія нам порахує.
So A lot of music is 4 beats per measure.
І спробуємо робити це під музику, спробуємо синхронізуватись під ритм музики, яка, я сподіваюся, вам знайома, адже музика має 4 удари на такт, тож ми з вами можемо спробувати занурити наше дихання в такт.
So we are going to sync our breath up to the beat of the music.
Уночі я тобі так просто під гітару заспіваю всі свої пісні. Розкажи, чому лише про тебе написані вони. Я тобі так просто під гітару заспіваю аж до темноти. Як зізнатися всьому не знаю. Уночі я тобі так просто під гітару заспіваю всі свої пісні. Розкажи, чому лише про тебе написані вони. Я тобі так просто під гітару заспіваю аж до темноти. Як зізнатися всьому не знаю, що все присвячую тобі. І мені більше нічого не треба, дістати поглядом її очей. З нею в 3 метрах я над рівнем неба. І ще вище давай втечем. Вона хотіла будувати плани на майбутнє. Вона за стільки часу так і не змінилася. Вона уміла не показувати при присутніх.
And then the next activity is to do the same thing, except you can clap along to it or play an instrument or count along to the music.
І наша наступна вправа буде полягати в тому, щоб зробити, саме за винятком того, що ви можете плескати під цей звук або грати на будь-якому інструменті, або будь-які звуки видавати, коли ви дихаєте.
Let's do it. We're going to do the same thing again, except you can count along to the clap along to the beat and clap.
Давайте зробимо знову це. Давайте знову зробимо те, що ви можете відтворювати такт, плескаючи і дихаючи.
Уночі я тобі так просто під гітару заспіваю всі свої пісні. Розкажи, чому лише про тебе написані вони. Я тобі так просто під гітару заспіваю аж до темноти. Як зізнатися всьому не знаю. Уночі я тобі так просто під гітару заспіваю всі свої пісні. Розкажи, чому лише про тебе написані вони. Я тобі так просто під гітару.
І якщо коли ви граєте на будь-якому інструменті або на такому інструменті, як гітара чи фортепіано, ви можете просто зіграти одну ноту на кількість подихів.
If you're playing an instrument like a guitar or a piano, you can just play one note per breath count.
А потім, якщо ви, наприклад, працюєте з
And then if you're working with children,
дітьми, ви можете попросити їх спочатку плескати під цю музику, потім дихати під цю пісню, а потім плескати і дихати той же час.
you could have them first clap to it, then breathe to the song, and then clap and breathe at the same time.